Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник ес бе у, військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, Іване!
Да, вітаю, вітаю, дякую, що запросили.
Минулого тижня ЄС прийняла принципове рішення щодо початку перемовин про вступ України до ЄС. Угорщина хотіла блокувати це рішення, про що неодноразово напередодні заявляла, але ЗМІ пишуть, що Олаф Шольц вивів Віктора Орбана на каву. Вони вийшли через деякий час, і Орбан проголосував за. На вашу думку, що такого Шольц міг сказати Орбану?
Ох, важке питання, що міг сказати. Ну, можливо, була жорстка чоловіча розмова. В принципі, Орбан тільки сприймає жорстку, жорст, жорстку, да, там, чоловічу розмову. Все решта він сприймає як слабкість і можливість для розгойдування. А так, ну, якщо поспілкувалися і рішуче поспілкувалися, і пан Віктор Орбан прийняв на всі пропозиції свого колеги, то супер. По великому рахунку, не важно, що він сказав, головне, що проголосував.
А взагалі, які вимоги е, стоять за оцими от капризами Угорщини?
п'ятдесят мільярдів євро вони хочуть отримати. Їм запропонували десять від Євросоюзу, там вони виконали домашнє завдання, там корупція, але ще рівноправ'я, ел ге бе те-співтовариство ці. А Орбан каже, ні-ні-ні, одразу п'ятдесят на бочку і поїхали далі. Тоді, може, може ми тоді поспілкуємось. Але ось ми бачимо, як Угорщина почала ставити палки в колеса не тільки Україні, а ще і а, Болгарії. Болгарія, яка сказала, що ні, ми не будемо займатися транспортуванням російської нафти, закриємо нафтопереробний завод, який належав Лукойлу. І тут Угорщина, ах так, тоді ми не проголосуємо за приєднання до Шенгенської угоди Болгарії. Тобто, ну, відвертий шантажист, просто відвертий. Тому я думаю, що з ним будуть спілкуватися вже більш рішуче. Тим паче, що є там такий механізм, стаття сьома в цій євроугоді про те, що можуть проголосувати, ну, вірніше, позбавити права голосу. Але це такий екстравагантний варіант, я думаю, поки що на нього не, не, не наважиться. Але подивимося, звісно.
От ви згадали за п'ятдесят мільярдів, які для себе просить Угорщина, але що ж на порядку денному від ЄС стоїть питання п'ятдесят мільярдів для України на протязі чотирьох років, які будуть виділятись. І е, він наклав якраз вето на це голосування на цьому саміті, що був. Е, проте, якби заявляє, заявляли офіційні особи ЄС, що ніби як першого лютого знову зберуться, знову буде голосування. І от виникає питання, як вашу, на вашу думку, чи до того часу зможуть знову так плідно зводити Орбана на каву?
Ой, хотілося б, бо, бачите, тут важко щось перебачити, просто, ну, важко, бо все змінюється настільки швидко, і, здавалося, вчорашня рішучість перетворилася на сьогоднішню просто нерішучість. Ми бачимо по Сполучених Штатах, по європейським країнам. Хотілося б, щоб вони зберегли оту, той настрій, да, тримати Віктора Орбана в одному такому кулаці і не допускати от таких ось шантажистських речей з його боку. Хотілося, щоб він не перегрупувався після цього Орбан, бо може скористатися цією паузою, паузою, перегрупуватися, зібратися з силами, зібратися з думками і знову тиснути на європейську спільноту, бо ну, там немає дійсно єдності. Та? Там багато, а ми тут, а ми так, а ми рішучі, а ми не дуже, давайте збалансуємося. І на цьому дійсно можу, можна дуже класно грати, тим паче, що ем, спосіб життя, який вони ведуть, дуже класний, все там здорово. Ну, звісно, є проблеми, там, як для них, але по великому рахунку вони хотіли створити дуже економічно сильну європейську спільноту, щоб всім було солодко, всім було смачно. Так воно, в принципі, і є, і вони не готові ризикувати своїм, там, своїм класним способом життя там, заради України. На жаль, цим, цим граються, на жаль.
Ви зачепили тему грошей. Ось Пентагон, до речі, ви сказали за США, і Пентагон оголосив, що в них фактично залишилось допомоги лише до тридцятого грудня. Тобто останні один мільярд сім десятих долара для закупівлі для нас зброї та техніки. І ось нового е, питання про нове виділення допомоги Конгрес так і не виніс на голосування. Ніби як є надія, що до початку ще різдвяних свят вони встигнуть, адже спочатку була мова, що Конгрес офіційно йде на канікули, потім це рішення відмінили, сказали, що все ж будуть продовжувати працювати над цим питанням. Що, на вашу думку, буде далі? Чи отримаємо ми цю допомогу в найближчі терміни?
А, дивіться, а, наскільки я знаю, наскільки була інформація про те, що не, ну, це питання не, не підготовлено, не узгоджено, допомога Україні. Як самі ці американські парламентарі кажуть, що воно сире, воно ще не виважене, не вивірене. Там ж вкладається допомога України, Ізраїль, там, Тайвань, мексиканський кордон, багато-багато складових, і поки що багато чого не узгодили. І вони кажуть, ну, нащо нам виносити сире питання, краще хай ми так попрацюємо, тому швидше за все воно вже буде після Нового року. Але хотілося б, щоб якомога раніше після Нового року, ніж там набагато-набагато пізніше. Наскільки я бачу, американські лідери, вони чудово розуміють, що якщо вони тут налажають, то це буде набагато гірше, ця історія для Сполучених Штатів, ніж вивід військ з Афганістану, де вони втратили безліч техніки. Там багато хто намагається порівняти, от бачите, Сполучені Штати там кинули. Ну там вони двадцять років намагалися зробити якесь європейське суспільство, якісь адекватних людей, запроваджувати європейські традиції якісь, да, там, ну, з західного світу, але то зовсім інша країна зі своїм укладом, зі своїм своїми традиціями і не змогли їх там переламати. Ну, можливо, це і неправильно було. Тому двадцять років кинули і втікли. Да? А тут Україна, ну, Україна ж не Афганістан, у нас немає талібів, у нас немає там якогось ІДІЛ. У нас є, у нас є зовнішній ворог, який вліз до нас, нам треба його вибити, нам треба допомога. Ми і без цього хочемо бути членом європейської спільноти. Ми тут всі, всі розуміємо, як це, куди ми рухаємося. Ну, хотілося, щоб проголосували, але ж, ну, знову ж таки, на жаль, західний світ – це економічний гігант, але військовий пігмей.
Ви озвучили ті вимоги, які республіканці ставлять зараз перед поточним урядом США, але ось нещодавно вийшла стаття Reuters, де вони намагались прогнозувати рішення, які може прийняти Трамп, коли якщо знову буде обраний в якості президента. Зокрема, там ідуть такі пункти. Це кадрова чистка силового блоку США, це перестановки в Пентагоні, перестановки в Держдепі, зменшення військової допомоги для всієї Європи, вимоги в, про внесення грошові від країн НАТО, повне, повна не підтримувати фінансову Україну, відмова від підтримки, зменшення торгівлі з Китаєм і перемовини з Мексикою про те, щоб США могли в свій спецназ на їхню територію якби з... зайти і почистити наркокартелі. От ваша думка, взагалі, наскільки такі прогнози дійсно ймовірні, наскільки можуть бути такі радикальні кроки зі сторони Трампа і чи є в нього повноваження це втілити?
Ну, дивіться, він екстравагантний завжди був. Він грає на контрасті повністю, наскільки це можливо. А з іншої сторони, окей, ну давайте так, умовно, да, пофантазуємо. Ви кандидат, я кандидат. Якщо я, да, погоджуюся з вашими доводами, з вашою програмою, внутрішньо, да, ну, правильні речі кажете, ну, нормальні. Якщо буде казати, ну да, ви правильні речі кажете, то в чому цінність мене як кандидата? Ну, нуль цілих нуль десятих. Я тільки зайвий раз підкреслю, що ви класний кандидат, і, ну, а на що я тоді потрібен? Виборці будуть казати, ну, от, все, все, кандидат є, того Івана нафіг з пляжа, не треба. А тут треба ж грати на контрасті. Там, <clears throat> ви кажете за там, червоне, я кажу за біле. Ні, ви кажете за там квадратне, я кажу там за, там, не знаю, там, за, там, за кругле. Ну, тобто повинен бути контраст. А потім, коли вже ти заходиш в той овальний кабінет, коли ти сідаєш за стіл резолют, ти починаєш вже робити так, як там ти міркуєш, як твої союзники, соратники, твоє велике військово-промислове лобі, яке тебе проштовхнуло на, на цю, цю посаду. І, ну, я впевнений, що там рішення може бути зовсім інше. З приводу того, що Дональд Трамп завжди штовхає європейців з приводу а, збільшення видатків, це правильно, бо велика кількість європейських країн просто не дотримує, ну, натівських країн, не дотримує цього стандарту два відсотки В В П на оборону. Скажу так, от там тільки Британія, Франція, Греція, взагалом одинадцять країн НАТО, третина, да, вони тільки ці, ці два відсотки підтримують цей стандарт. Але частина з цих одинадцяти країн, вони граються в чому? Вони кажуть, так, ми два відсотки В В П на військо. В принципі, формально так воно і є. Але вони ж кидають куди? На збільшення зарплатні військовим, на облаштування якихось там штаб-квартир. В принципі, ну, це ж не на військо, це там на навколо військові проблеми, це не на, на ракети, не на танки. Тому американці постійно, я перепрошую, нахлобучують європейців на цю тему. Наприклад, Іспанія нуль цілих дев'ять десятих відсотка. По плану два, а в них нуль цілих дев'ять десятих. Німеччина, але в них аргументи там, там теж до двох відсотків, але вони кажуть, секундочку, ми допомагали Греції виходити з економічної кризи. Ми їх витягнули за вуха, да? Ми там безліч програм профінансували, ми там фінансуємо, ми не можемо просто розігнатися і одразу два відсотки давати. Нам треба поступово. Тобто, в принципі, в цьому, в цій логіці Трамп правий абсолютно. Тобто, ще раз, ну, тут можна довго спілкуватися, я впевнений, що ну, якщо і він стане президентом, то в нього, ще раз, за спиною є велике військово-промислове лобі, і він не зможе ухвалювати рішення самостійно. Каже, а, до побачення, я тут сам прийму. Ні, він тоді просто втратить підтримку. Я думаю, що ну, Україна не позбудеться допомоги С Ш А моментально. Як варіант, такий поганий для нас, ця допомога буде зменшуватися.
Ну, тобто, як ви озвучили, що він озвучує думки, які не озвучують інші кандидати, за рахунок цього хоче якби завоювати певний вид електорату.
Так, так логічно було б. Ну, в принципі, на цьому будується. І, ну, ще, ще відмітити треба, в нього є така схильність до а, а, великих угод. От великі угоди, оце як на Уолл-стріт, да, закрити велику там, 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 там домовилися дві компанії, там, там поглинання, там затвердила, він полюбляє ці великі угоди. Тому тут, в принципі, теж він може десь на цьому погратися, з Китаєм укласти велику угоду. Він хотів з Північною Кореєю укласти велику угоду, але в нього бракувало політичного досвіду. От так він в нього був. Так, був досвід бізнесмена, не завжди вдалий, але тим не менш.
От ви згадали знову ж таки, що об'єми допомоги можуть зменшуватись поступово. От виникає інше питання. Генерал Олег Тарнавський розповів, що Зе Ес У згортають деякі операції на фронті через брак снарядів і західної допомоги. Але Генштаб озвучував, і якби про це писали і західні аналітики, що Україна готує все ж потужний контрнаступ на двадцять четвертий рік. Виникає питання, а все ж у двадцять четвертому році ми більше розраховуємо на збільшення об'ємів допомоги і на ту номенклатуру, яку ми просимо у наших партнерів, чи більше будемо виходити з власних можливостей?
А, ну, власні можливості у нас такі обмежені, по-перше. По-друге, багато разів казав, ще раз у вас скажу. Бюджет на двадцять четвертий рік Міністерства оборони України на двадцять відсотків зменшений в порівнянні з попереднім періодом, з попереднім роком. На двадцять відсотків. Так, можливо, там, наприклад, трішки пізніше депутати переголосують, він буде збільшений, але зараз ми бачимо, що він зменшений. Тобто питання, хто буде рити всі ці укріплення, хто буде там забезпечувати, там, наприклад, боєприпасами. Тобто, окей, фінансування на боєприпаси воно збільшується, але фундаментально на Міністерство оборони зменшується. Ну, ми повинні це розуміти. В той же час Це Ве Ка збільшується. Збільшилося фінансування.
А от на рахунок того, що дуже багато партнерів, зокрема США, обіцяли про спільне виробництво, тобто, що ніби як вони будуть вкладатися в наш В П К, і двадцять четвертий рік – це ніби як рік переломний ще більшого розвитку саме нашого В П К.
Ми не знаємо, чи вклалися вони вже. Тобто одна справа пообіцяти, коли ми сидимо з вами там в великій залі, потиснули руки, обмінялися папками і розійшлися. Ви нічого не робите, я нічого не роблю, але ми щось уклали. Ніхто не знає. Просто все покрито дійсно таємницею, це державна таємниця. З іншої сторони, можливо, таке виробництво вже є, і нам просто про нього не потрібно знати, бо ми таким чином можемо наражати на небезпеку, навіть якщо воно знаходиться на території Румунії або території Польщі, або країн Балтії, бо ну, росіяни будуть намагатися диверсійними атаками їх знищити. Компанія, наприклад, Rheinmetall, вона казала, що <clears throat> ми будемо використовувати існуючі спроможності України і там виробляти. Поясню, чому існуючі. Багато хто хотів би, а чого ви не будуєте новий з нуля? Секундочку. За моїм досвідом, це рік. Рік проектних робіт, тільки от, а як він на ґрунт сяде, ця будівля, да, скільки буде будівель, а як розташувати обладнання всередині, за яким, там, що буде першим, що другим, де приймати.
Ну, це проектна документація лише рік займає.
Да, це я про, про енергетику ще не кажу. Тепло, вода, газ, каналізація. Не забувай, пам'ятаєте, компанія Байкар, де очільник каже, слухайте, мене, в мене в Україні вимагали десять мільйонів доларів за приєднання до електричних мереж. Тобто, ну, зрозумійте, що рік це тільки так. Це якщо все йде на мазі. Тому, ймовірно, вони будуть використовувати існуючу будівлю, там, де все це є, ну, комплекс будівель, не, не кажемо, де. Ми чудово розуміємо, де на Західній Україні може бути це виробництво. І там вже електрика є, тепло, каналізація, вода, все, все це є. Хай виготовляють. Хочу сподіватися, що вже воно запущено. Нам казали про снаряди власного виробництва натівського калібру. Вже десь виготовляється, не знаємо де. Радянського зразку, так, десь виготовляється, не знаємо де, мовчимо на цю тему. Ну, хотілося, щоб ще ефективніше, ще, ще швидше виготовлялося воно.
Ну, будемо сподіватися дійсно на ще більш стрімкий розвиток нашого В П К і все ж, що західна допомога відновить свої об'єми у наступному році, можливо, навіть і посилить. А ще ось така гучна дуже новина. Генштаб офіційно підтвердив, що у кабінеті Валерія Залужного знайшли прослушку. Ес бе у вже взяло цю ситуацію в роботу. Що відомо на даний момент, чи можна вже у цьому звинувачувати Росію, чи це робота якихось агентів, які працюють в Україні?
Ну, дивіться, поки що ми з матеріалами слідства не знайомі, е- але, як каже там один з радників Офісу президента, вчора начебто вже таку заяву зробив, що техніка була неактивна, техніка була часів Віктора Януковича, тобто до дві тисячі тринадцятого року. А, ну, секундочку, давай так, термін, перший термін неактивна. Телефон на авіарежимі, він неактивний. І телефон розбитий. Ну, він теж, ну, не, не, не активний. Хотілося б трішки більше деталей, в якому, ну, стані він був. Він був розбитий або неактивний, цей жучок. Або що це був? Жучок, це відеокамера, можливо, пізніше слідство, ну, або слідство, слідчий орган розкаже трішки більше деталей. А потім, що ми кажемо, часів Віктора Януковича, це, це означає, що, можливо, як варіант, вона мала російське походження. Ну, це техніка, якщо називається такий період. А хоча вже в мережі є інформація, що начебто цей жучок був самопальний, якимось кулібіном там виготовлений. Бували такі речі, коли замовляли техніку з фахівцям, ну, як фахівцям, ну, людина, яка знається на радіотехніці, ну, він може все спаяти своїми руками. Руки з правильного місця ростуть в нього. Йому кажуть, слухай, тут є е, замовник, бізнесмен, в нього там, ну, дружина, мабуть, йому е, роги наставляє. Він турбується, можеш йому зробити щось таке маленьке, чисто для нього, по дружбі, да? Дві тисячі доларів платить. Щас зроблю. Він зробив йому, передав, а потім ця техніка використовується вже в якихось політичних мотивах, політичних іграх. І от у всій цій історії є два великі сценарії, я їх розділяю. Беремо цю справу, рубаємо навпів, і так, у нас є зовнішній сценарій, тобто росіяни, які якимось чином проникли, поставили цю техніку, і їх цікавить, що стрілочки, оці ось фігурочки, як ставлять, де тут нападаємо, де заходимо, де резерви, де ми слабкі, де ми сильні. Це їх, можливо, цікавило. Інша сторона, інша половина – це внутрішній користувач, якого не цікавить ці стрілочки, йому байдуже начхати, його цікавить якась жра, да, якась полуничка, наприклад, да, де Залужний погано висловлюється з приводу вищого політичного керівництва, де він там їх називає, там от, от так от. Оце, можливо, цікаво. Ну, тут уже слідство є, хай з'ясовують, хто це був, зовнішні або внутрішні споживачі.
Наостанок, ось така тема. Інститут вивчення війни проаналізував тези Путіна про небажання воювати з НАТО. Вони провели паралель, що схожі заяви Кремль робив перед початком повномасштабного вторгнення в Україну, і Путін взявся ж трошки погрожувати Фінляндії через те, що вона вступає в НАТО. А, і знову ж таки, повертаємось до старої теми, чи варто це сприймати як прості балачки, чи все ж е, вони, можна, як можна так сказати, увірували в себе, Путін побачив якусь слабкість, неєдність Європи, і він щось готує.
Ну, дивіться, а моє переконання, це нам, ну, що, що Путін намагається? М- залякати, да, оце ось пітерська історія країни Західної Європи, щоб не вздумати, не вздумати продовжувати допомагати Україні. Він сьогодні на цій нараді в Міноборони, він розказував, що київському режиму, ну, там понеслась, там, постачає там систему залпового вогню, артилерію, а, там, тра-та-та, там, вони порушують це всім. Тобто, ну, він хоче бачити, щоб нічого не постачалося, да, і таким чином не постачайте, тоді у вас не буде проблем. Будете постачати, будуть проблеми у вас. <clears throat> Тобто таким чином взяти на пушку, взяти на понт, як вони там в Пітері кажуть, і змусити перекрити канали постачання озброєння в Україну.
А є йому чим підкріпити цей понт.
Ну, ярсами, ярсами, якимись сарматами, а, риторикою. А, ну, ви ж самі, самі знаєте, що от в Росії там ця історія «хороший понт дороже денег». Да? Ну, ця теза вона є, і вона досі працює. Навіть якщо за тобою нічого немає, ти голий, босий, але продовжуй показувати, що в тебе є сила. Ну, давай так. Я впевнений, у кожного там з ваших глядачів є якісь знайомі, які, там, не знаю, там, у якого понти стоять на першому місці. За ним нічого немає. От я знаю таких людей, які за останні гроші придбав собі там вживаний Lexus, просто немає нічого за спиною, але Lexus є, показати, що він потужний бізнесмен.
Дякую, Іване, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Дякую. Героям слава. Дякую дуже.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник ес бе у, військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!